У спальному районі столиці Оболоні від учора припинила курсувати маршрутка на Вишгород. Для пасажирів це зрада, для активістів – перемога. Чому так, знає Людмила Кушнір.
На Оболоні, неподалік станції метро Героїв Дніпра, вишикувалась черга на триста дев'яносто сьому маршрутку, яка курсує до Вишгорода.
Вихідний день людям потрібно їхати, таку чергу, дивіться, як уже зібрали. Так було дуже добре, їздили ж вони весь час. Через двадцять хвилин була маршрутка.
Це маршрутка на Вишгород.
Да уже полчасика, наверное.
Ви бачили оголошення це?
Да, но в надежде, что все-таки будет.
Але маршрутки нема і не буде через проблему з документами. Про це свідчить оголошення. Найближча маршрутка до Вишгорода прямує з автостанції Полісся. А люди чекають, бо через дорогу стоять дві порожні триста дев'яносто сьомі. Ми хотіли поспілкуватися з водієм однієї з них, та він від нас ховався. На зупинці чатують активісти, які розповідають, що разом з Київпастрансом та поліцією призупинили діяльність недобросовісного перевізника-монополіста.
Ми проводили акцію, значить, проти незаконних перевізників, які незаконно перевозять громадян, не реєструвались в Київпастрансі, тобто використовують інший маршрут і е, необґрунтовані тарифи е, виставляють для громадян, тому що вони є монополістами в документах. Вони повинні були відправлятися з автостанції Полісся, вони відправляються е, і здійснюють незаконну посадку пасажирів тут.
Говорити про маршрутки на Вишгород більшість водіїв не хотіли або ж казали, що нічого не знають.
У нас комунальне підприємство Вишгород там частний, так що ми ніякого отношення до їх не маємо. І нічого не знаємо, як вони там роблять, як.
Тим часом люди починають вчитуватись в оголошення, і черга вишуковується вже на попутки. Окрім легкових автівок, під'їхав великий автобус, щоб забрати людей до Вишгорода. Активісти перекрили йому проїзд. Такі дії обурили людей.
Вы нас наказываете.
Ситуацию. Никто вас не наказывает.
Вы, вы, вы понимаете, что
Ну мы не можем доехать.
Послушайте, ну, женщина, дайте я
изменения, они...
Я не женщина, я девушка.
расскажу. Дайте я расскажу. Две минуты.
Вот женщина пожилая, вот она не может доехать.
Хорошо, я расскажу. Вы можете дать слово или нет?
Нет, я не могу дослушать, потому что у меня, у меня слов нету, поймите.
Ну, вы тогда не услышите ничего.
Дехто таки вислухав активістів, а у відповідь висказав власні претензії.
Да, здесь была полиция, да, прекратила, но мы, но мы как
Полиция была здесь, она прекратила эти незаконные перевозки. Прекратила эти незаконные перевозки.
В Вышгороде так точно прекратила?
Полиция и милиция, да.
В Вышгороде тоже прекратила?
Все было остановлено.
В Вышгороде тоже остановлено?
в Вышгороде мы, мы не были.
Тоже остановлено, да, потому что эти
В Вышгороде сейчас,
А вот очень напрасно.
перевозки были незаконные.
Потому что здесь люди самоорганизовались, они э, друг другу помогали, попутный транспорт.
сейчас берите пример, берите пример, давайте организуемся, организуемся и в Вышгороде, уберем эту мафию, и все.
А вот в Вышгороде мафия. Нет, так вот начинайте с Вышгорода, а не отсюда.
Мы киевляне, мы киевляне,
А мы здесь, мы киевляне, мы
Так
мы хотим здесь жить,
начинаем с Киева.
это же, это же один маршрут.
мы хотим жить здесь, мы, мы киевляне, мы будем очищать тот город, в котором мы живем.
Это, а начинать надо с чего-то. Мы не можем все начинать.
Однак головне питання у людей – шкурне – як просто зараз у вихідний день дістатися з Оболоні до Вишгорода.
Вопрос, который нужно задать непосредственно перевозчику, который организовал вот эти незаконные перевозки.
Как мне сейчас бесплатно? Вот я спешу, я с котом. Как он, я его подобрала, я совершила акт милосердия. Как мне сейчас бесплатно доехать до Вышгорода?
Я понимаю. С автостанции Полісся.
Да вы в уме, мне седьмой десяток.
З автостанції Полісся на автостанцію Полісся.
Куда я сейчас попрусь? Да, конечно.
Від пасажирів ми почули ще одну версію подій. Мовляв, тут замішаний новий перевізник.
Кажуть, що вони виграли зовсім інший тендер, другі люди, і це вони нам бастують. Вони нам давно вже кров п'ють з нас.
Зрештою, саме попутки повезли більшість людей з Оболоні до Вишгорода. Людмила Кушнір, Кирило Святашов, телеканал «Еспресо».